Розбираємо тест НМТ на м'який знак. М'який знак треба писати на місці пропуску в усіх словах рядка. А. Посольський. М'який знак пишемо, бо, по-перше, чуємо м'якість, а по-друге, є правило, що м'який знак після Л пишеться навіть перед м'якими, що заборонено іншим буквам. Отже, запам'ятайте, що м'який знак любить Л. Дивишся без м'якого знака, бо в українській мові шиплячі завжди тверді, і м'який знак не має права їх пом'якшувати. Варіант Б. Чотирьох є м'який знак у буквосполученні м'який знак О. Кінський без м'якого знаку, бо далі йде м'який сусід С. А це значить, що перед м'якими м'який знак не ставиться, бо приголосні, які стоять поряд, уподібнюються, так само, як квіти переопиляються. Тому є правило, що м'який знак ставиться після де ти з'їси цілини перед твердими. В. Тьмяний пишемо з м'яким знаком, бо походить від тьма. Сьорбати з м'яким знаком, бо чуємо м'який с. Колодязний без м'якого знаку. Скажете, що це за абсурд, бо походить від слова колодязь. Просто запам'ятайте це слово, як вимовляється, так і пишемо. І варіант Г. Посунься з м'яким знаком, хоча перед м'яким сусідом, але походить від посунь. Катається з м'яким знаком, бо є правило, що дієслова на тічця завжди пишуться з м'яким знаком. Гуцульщина з м'яким знаком, бо ми чуємо м'який л. Походить від гуцульський. От і все. Тест виконано, і ми молодці. Порада на НМТ. Пригадуй правила і вмикай логіку.